Дашу вбили з особливою жорстокістю. Злочинець намагався її зґвалтувати, але коли у нього це не вийшло, почав її бити. У дівчини були зламані ребра, множинні ссадини на голові, зламана під'язикова кістка, зламана щелепа, а поруч поліцейські знайшли закривавлену гілку. До речі, під час утримання в слідчому ізоляторі Кирило Оленич публікував відео, як він танцює і сміється під музику. На відеозаписі видно, як молодик, очевидно підозрюваний, танцює під музику, сміється тощо. Чи добре ви знаєте своїх друзів? Інколи буває так, що найближчим людям не можна довіряти, бо поплатитись за надмірну довіру ви маєте своїм життям. Вбивство Дарини Дробот, тіло якої виявили в посадці, сколихнуло всю країну своєю жорстокістю у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А ще більше призводить у шок те, що злочин був скоєний п'ятнадцятирічним підлітком. Натисніть на кнопочку «Підписатись» і давайте про все по порядку, бо нам є про що поговорити. Про чотирнадцятирічну одеситку Дашу Дробот в школі відгукувалися добре. Вчителі її любили, а однолітки поважали. Дівчинка добре вчилась, виділялась поміж усіх в класі та виглядала старше своїх років. Даша хотіла стати моделлю, ходила в фотомодельну школу і постійно брала участь у фотосесіях. У соціальних мережах школярка публікувала свої фотографії і навіть представлялася моделлю. Багато хлопців звертали увагу на гарну дівчину. До того ж, Даша була доволі товариська, біля неї завжди було багато друзів та знайомих. Один з таких друзів Кирило Оленич, на рік старший за Дашу. Підлітки спілкувались вже два роки і були обидва не з бідних сімей. Хлопець навчався у тій самій школі, а після дев'ятого класу пішов у П Т У, хоча й занять не відвідував. Як багато підлітків, які люблять прогуляти. Ну ладно, скажіть ще, що ви такого не робили. Не я ж одна любила замість школи чи універу затусити десь зі своїми друзями. Ставився хлопець до подруги дуже добре. Ніколи не був помічений у нападах жорстокості, хоча в нього була слава не дуже хороша. Про хлопця говорили, що він вживав алкоголь та наркотики, та й проблем іншого характеру у нього було більш ніж достатньо. Знайомі кажуть, що у Кирила нібито були проблеми в стосунках з відчимом і з рідним батьком. І коли ті з'являлися в будинку, то хлопець збігав на вулицю. Сім'я живе у достатку, але Кирило раніше був судимий за грабіж. Він примудрився в один день зробити два злочини. Спочатку відібрав у неповнолітнього годинник вартістю дві тисячі двісті гривень. Хлопчик виявився сином очільниці Суворівської райадміністрації Одеси. А трохи пізніше на подвір'ї школи номер сімдесят три у іншого хлопця відібрав телефон Samsung Galaxy джей два, який продав в ломбард за дві тисячі гривень. Також у Кирила є молодший брат. У дві тисячі дев'ятнадцятому році йому було дев'ять років.
Обох виховує мама і вітчим. Мама – майстриня манікюру. Вітчим захоплюється мотоциклами, перебуває в одному з байкерських клубів Одеси. Якщо подивитись на сторінку матері хлопця в Інстаграм, тут багато світлин родини в клубах, кафе, ресторанах, в гостях у бабусі. Катаються на байках, їздять на відпочинок, нормально і активно живуть. Щоправда, на цих фото частіше присутній молодший брат, Кирило значно рідше. Мама весь час підкреслює, як вона любить своїх синів і пишається ними, але далі більше. п'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року правоохоронці розшукували Кирила, який втік із дому. А коли його знайшли, то свій вчинок підліток пояснив тим, що посварився з батьками. Під час втечі він гуляв вулицями і ночував у під'їздах будинків. Зазначається, що тоді протиправних дій він не вчиняв. Однак вже влітку хлопець двічі був викритий у крадіжці, про яку я казала трошечки раніше, за що отримав вирок. Прокурор наполягав на тому, щоб взяти Кирила під варту, але суд не погодився. У матеріалах справи йдеться, що мама малолітнього злочинця на суді обіцяла, що її син виправиться. Вона розповідала, що виховувала його з відчимом у матеріальному достатку. Але той має норовливий характер, тому тікає з дому, не відвідує часто школу і перебуває на обліку в ювенальних органах. Мама підлітка притягувалася до адмінвідповідальності за погане виховання сина з дві тисячі сімнадцятого року, але на суди вона не приходила, а справи цікавим чином закривалися. Ніхто не міг подумати, що він здатний на жахливі вчинки. Знали, що він може побитися, знали, що влітку він був два місяці під домашнім арештом, але до дівчат він ставився добре, каже знайома. чотирнадцятирічна дівчина зникла другого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вдень о тринадцятій нуль нуль Даша Дробот пішла з друзями гуляти та святкувати Геловін. Пізніше дівчинка зателефонувала додому і сказала, що вже знаходиться у маршрутці, а після шостої години вечора перестала виходити на зв'язок. Ввечері про її зникнення до поліції повідомила мати. У той день, другого листопада, Даша поїхала з друзями за місто відпочивати. Хоча мама відмовляла доньку, але вона не послухалася і навіть посварилася з рідними. Під час відпочинку дівчинка відійшла з Кирилом від компанії і зникла. Друзі так і не дочекалися їх і поїхали додому. Тільки ввечері, коли Даша не повернулася, її мама забила тривогу і повідомила в поліцію, ділиться знайома. Правоохоронці опублікували фото і звернулися за допомогою у розшуку. Спільні з Нацгвардією пошуки тривали всю ніч. На розшук дитини було спрямовано весь особовий склад поліції. Правоохоронці опитали усіх можливих свідків зникнення дівчинки. Однак результатів це не дало.
Наступного ранку дівчину знайшли вбитою у лісосмузі в Лиманському районі на Одещині, в районі села Ліски. Дашу вбили з особливою жорстокістю. Злочинець намагався її зґвалтувати, але коли у нього це не вийшло, почав її бити. У дівчини були зламані ребра, множинні ссадини на голові, зламана під'язикова кістка, зламана щелепа, а поруч поліцейські знайшли закривавлену гілку. За деякими даними, обличчя дівчини перетворилося в м'ясо, розпізнати її було неможливо. Під час нападу, коли Даша втратила свідомість і припинила подавати ознаки життя, нападник знову спробував її зґвалтувати, але нібито не зміг, після чого задушив, бо причиною смерті стала асфіксія. Мотивами вбивства, за попередньою інформацією, могли стати раптово виниклі неприязні стосунки між підозрюваним і жертвою, які виникли на ґрунті вживання алкоголю. Вже тоді у поліції була стійка версія, хто це міг бути, бо крім друзів, з якими жертва відпочивала, у тій місцевості нікого не було. І пізніше, підкріпивши це свідченнями та доказами, розповіли про свої здогадки. Компанія відпочивала в посадці. Двоє підлітків відійшли від друзів. Кирило Оленич, друг, намагався схилити Дашу до інтимної близькості. Проте вона відмовила. Це настільки вивело його з себе, що і призвело до трагедії. Дівчинка була жорстоко побита, розповіли правоохоронці. Моторошні подробиці розкрили вже на прес-конференції четвертого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Головний поліцейський Одеської області Олег Бех розповів практично всі деталі, які на той момент були відомі слідству про вбивство чотирнадцятирічної одеситки. Все почалося з того, що молодь поїхала в ліс відпочивати. Олег Бех зазначив, що по камерах поліції вдалося встановити маршрут, куди саме молодь поїхала. Також, за словами правоохоронців, відомо, діти вживали алкоголь. Даша відійшла погуляти з хлопчиком, але не повернулася. Компанія розійшлася о вісімнадцятій нуль нуль. Одна з дівчаток набрала Дашу, запитала, де вона знаходиться. Дівчинка відповіла, що гуляє, і додому прийде сама. Вранці гола дівчина була знайдена. Смерть наступила від асфіксії. Зламана під'язикова кістка, ссадини на голові, зламана щелепа, ознаки насильства. Те, що сталося з Дариною, це трагедія не тільки для родини, але й для кожного з нас. Хочу висловити співчуття її сім'ї і як глава поліції обіцяю, що злочин не залишиться безкарним. Швидше за все, злочин було скоєно і в корисливих цілях. Зокрема, у Даші Дробот пропав мобільний телефон, а пізніше Кирило Оленич з'явився до друзів із якимось закривавленим гаджетом, очевидно позбавленої ним життя дівчини. Вони здали його в ломбард і на вилучені гроші купили наркотики. О п'ятнадцятій нуль нуль третього листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року поліція затримала п'ятнадцятирічного підлітка, який останнім бачив загиблу. Відзначається, що Кирило Оленич переховувався від поліції у своїх знайомих, та його знайшли поліцейські у стані наркотичного сп'яніння. Ще кілька годин він не розумів, що відбувається, і тому поліціянти не могли провести допит.
Від дії наркотичних засобів він відходив протягом п'яти годин. На кросівках і одязі хлопця виявили запрані плями крові. Одяг вилучено та направлено на експертизу. Більш того, відомо, що той, отверезівши, зізнався в причетності до злочину. Тоді у поліції відмітили, що Кирилу загрожує максимальний термін від п'ятнадцяти років в'язниці до довічного ув'язнення, оскільки відповідальність за особливо тяжкі злочини настає з чотирнадцяти років. З ним проводять слідчі дії. Йому оголосять підозри по частині другій статті сто п'ятнадцятій «Умисне вбивство». Дівчинка була напівгола. Хлопець повідомив, що він намагався умовити знайому на статевий акт, від відмови озвірів. Завдав удари по обличчю, продовжував наносити удари ногами і намагався вступити з нею у статевий зв'язок, але жертва вже не ворушилася. Правоохоронці показали закривавлену білу кофту хлопця, у якій той скоїв злочин. Точнісінько в такій кофті він гуляв в останній день життя Дар'ї. Також до поліції Кирило прибув у куртці з коричневим оздобленням. В ній його можна побачити на багатьох знімках. Пізніше у суді основним мотивом скоєння злочину називали той факт, що підліток хотів відібрати у Даші телефон Xiaomi вартістю три тисячі гривень. Коли він переконався, що дівчинка не дихає, то зник з місця злочину. Кирило був настільки впевнений у своїй безкарності, що після вбивства навіть не ховався. Увечері в день зникнення Даші його бачило кілька знайомих і на вулиці, і в супермаркеті. На запитання, чому у нього руки в крові, підліток відповідав, що на нього напали цигани. А він відібрав у них телефон і навіть хвалився, показував, а це був мобільний убитої ним дівчинки. Дашу поховали п'ятого листопада, і в цей же день підозрюваному у її вбивстві обрали запобіжний захід. Його відправили в СІЗО на два місяці без права внесення застави. Як пишуть місцеві видання, попрощатися з дівчинкою прийшло близько ста осіб, серед яких її родичі, друзі та однокласники. Плакали усі, бо дівчину знали як дуже хорошу людину. А причину трагедії, що трапилася, однокласники загиблої бачать в наркотиках. За їх словами, останнім часом хлопець вживав все, що тільки можна було дістати, від так званих солей до героїну та амфетаміну. У свою чергу родичі Даші впевнені, що вбивство затриманий не міг зробити самотужки. Рідні відзначають, що Дарина була більша і вища, ніж затриманий Кирило Оленич. Він в порівнянні з нею хлюпик, він нижче її і не зміг би сам зробити те, що з нею зробили. Поки у слідства лише один підозрюваний, але ми чекаємо, що він розколиться і здасть когось ще. Якщо ні, ми будемо шукати правду самі, розповів брат загиблої Артур. Дівчинка дружила з дітьми зі скандального міського центру соціально-психологічної реабілітації. Про це стало відомо у вівторок, п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, на похованні.
коли діти самостійно і без відома дорослих залишили центр, щоб провести свою подругу у останню путь. Я вважаю, якби вони пояснили керівнику центру реабілітації, що хочуть відправитися на похорон подруги, то їм би ніхто не перешкоджав. Зараз на похороні перебувають співробітники поліції та пошукова група у супроводі Наталії Михайлюк, яка повідомила, що діти там, сказала начальник служби у справах дітей Одеської міської ради Юлія Нікандрова. Вона додала, що після траурної церемонії дітей у супроводі співробітників патрульних було доставлено до відділу поліції, де провели роз'яснювальну роботу, а потім відвезли їх назад до центру реабілітації. Варто зазначити, що вбивця Даші Дробот двічі проходив реабілітацію у цьому центрі. Друзі загиблої дівчинки шоковані тим, що сталося, і дивуються, чому вона не дала відсіч хлопцеві. Адже вона була вище його зростом. Чому не чинила опір? Чому ніхто не чув криків про допомогу? Тому й закрадається думка, що не один Кирило вчинив цей злочин, а були й спільники, які могли тримати бідолашну. В одеській школі номер сімдесят один, яку відвідувала Дробот, ніхто не може отямитися. Розумієте, це настільки для нас несподівано, що весь колектив у шоці. Дарина навчалася в нас з першого класу, була хорошою ученицею, допомагала в усьому. Вона така природжена лідерка. У нас ні до неї, ні до батьків ніколи не було жодних претензій, сказали у адміністрації навчального закладу. До речі, під час утримання в слідчому ізоляторі Кирило Оленич публікував відео, як він танцює і сміється під музику. Про це у Фейсбук повідомила мати дівчинки Христина Дробот, оприлюднивши відповідне відео. Вже чотири місяці, як моя дівчинка не з нами. Я ще не можу повірити, що більше не зможу її обійняти, поцілувати, зустріти зі школи, сказати, як я її люблю. Як я сумую, нікому не зрозуміти і ворогу не побажати це відчути. А ось сволота, яка її у мене відняла, живе повним життям, веселиться, навіть перебуваючи в СІЗО, написала жінка. На відеозаписі видно, як молодик, очевидно підозрюваний, танцює під музику, сміється тощо. Разом з ним ще один неповнолітній, а третя людина фіксує те, що відбувається, на мобільний телефон. Також цей малолітній нелюд дзвонив з погрозами свідкам злочину. Однак йому це не допомогло. Його засудили до тюремного ув'язнення – п'ятнадцять років, позбавлення волі за розбійний напад і умисне вбивство чотирнадцятирічної Даші Дробот. Всього-навсього п'ятнадцять років за такий цинічний і безлюдяний злочин. Інколи здається, що довіряти можна тільки собі, і це так жахливо усвідомлювати, що можна прийняти людину у своє оточення і зробити фатальну помилку. Краще декілька хороших друзів, ніж багато тих, які можуть бути насправді не тими, ким себе видають. Що ви думаєте з приводу справи і чи дійсно у вбивстві можуть бути замішані декілька людей? Напишіть у коментарях. Не забувайте донатити зе ес у для нашої скорішої перемоги та допомагати безпритульним тваринкам. Побачимось на наступному тижні. Слава Україні!